Одна з вимог сучасної професійної освіти – залучення до освітнього процесу підприємств регіону. На території міста Лебедина працює фермерське господарство «ФЕРМА ЕКО», яка має на меті розширити смакові горизонти українця, поєднуючи національну кухню зі світовими кулінарними традиціями. Йдучи в ногу з часом, ми долучилися до спільного соціального проєкту «Равлик в українській кухні».
Одним з найголовніших завдань закладів профтехосвіти є налагодження тісної співпраці з роботодавцями, спільна підготовка конкурентоспроможних, востребованих, кваліфікованих робітників. Саме сьогодні ми це демонструємо при проведенні майстер-класу майбутніх кухарів. Нам дуже приємно, що сьогодні налагоджена тісна співпраця з підприємством нашого міста «Крук», яке очолює керівник Чалий Валерій Григорович. Саме на продукції підприємства сьогодні майстри виробничого навчання спільно з учнями проводять приготування страв. Ця продукція равлики, ця продукція делікатес, яка все більше і більше користується попитом в харчових і ресторанних закладах. Цю продукцію виростити не так просто, але підприємство успішно з цим справляється. Більше того, закладом на профільній методичній комісії прийнято рішення внести теми приготування страв з цього продукту в теоретичне і практичне навчання. Я думаю, що цей захід корисний для підприємства, для закладу Лебединське вище професійне училище лісового господарства, а в першу чергу для майбутніх кухарів.
Про смаки не сперечаються. Ми часто використовуємо цей вислів, коли мова заходить про якусь книгу, кінофільм, одяг. Але своїм походженням вислів зобов'язаний кухарському мистецтву. Кожен з нас хоче споживати більш екологічну та корисну їжу. М'ясо равлика вважається не тільки смачним, але й лікувальним засобом, в якому є незамінні для людського організму амінокислоти, вітаміни, мінерали. Господиня ферми «Еко» Ярина Богатиренко люб'язно запропонувала нам ознайомитися з авторськими рецептами страв: пельмені, піца, окрошка, чебуреки, канапки, млинці. Авторська кухня полягає в тому, щоб вкласти свою особистість у те, що ви робите.
Вивчивши досвід екоферми, ми створили власні шедеври, поєднавши традиційну українську кухню з сучасними кулінарними тенденціями. З задоволенням вашій увазі представляємо наші страви. Доброго дня! Лебединське вище професійне училище лісового господарства запрошує вас у світ кулінарного мистецтва.
Сьогодні я готую страву книш з равликовою ікрою. Для її приготування мені потрібні випечені книші і начинка, в яку входить плавлений сир, зелень, часник, куркума і равликова ікра. Технологія приготування страви така. Попередньо випікаю маленькі книші округлої форми. Готуємо начинку. Плавлений сир протираю. Додаю дрібно посічену м'яту, окріп, подріблений часник. Перемішую все до однорідної маси. Готові книші розрізаю навпіл і заповнюю сирковою масою. Всередину викладаю равликову ікру. Подаю книші на заздалегідь задекорованій тарілці. Приємного апетиту!
Вашій увазі пропоную майстер-клас приготування закуски равлик на гречаних присканцях. Для приготування нам потрібно присканець гречаного борошна, сир кисломолочний, часник, сіль, мариноване філе равлика, м'ясна чіпса. Для приготування філе равлика відварити і замаринувати у суміші соєвого соусу і прованських трав на 3-4 години. Сир кисломолочний протерти до еластичної однорідної маси, додати подрібнений часник, заправити сіллю, попередньо випекти маленькі присканці. З вяленого м'яса приготувати м'ясну чіпсу. На гречані присканці викладаємо сиркову масу. Використовую кондитерський мішок. Зверху кладу маринованого равлика. Прикрашаю закуску м'ясною чіпсою. Подаємо закуску на задекорованій тарілці. Смачного!
Для приготування основної страви равликової душенини нам потрібні такі інгредієнти: філе равлика, вершкове масло, діжонська гірчиця, мед, бренді, оцет, а також лимонна підлива та чипса. Філе равлика відварити і почистити. Розтопити вершкове масло. Додати діжонську гірчицю. Додати мед. Додати відварене філе. Припускати протягом 5 хвилин. Додати бренді. Додати оцет. Довести до готовності. Приготування лимонної підливи. Розтопити вершкове масло. Нарізаний на кружальця лимон обсмажити з обох боків у вершковому маслі. Вийняти лимон. У кип'яче масло додати біле столове вино. Додати гірчицю. Додати вершки. Перемішати. Коли маса почне загусати, додати сіль. Додати цукор. Подавати равликову душенину з лимонною підливою та чипсою. Смачного вам! Дякуємо за увагу!
Смачного!
Запрошуємо до нас на навчання!